У засобах масової інформації постійною є тема голоду, який очікує нашу державу. Особливо сколихнула громадськість новина засновника компанії «Земля і воля» Леоніда Яковишина, який заявив наступне.
Посію те, що мені вигідно, соняшник, бо там я внесу 1 центнер селітри, це 5 тисяч гектарів. Сої буде пару тисяч гектарів, без добрив, ячменю. 10 тисяч я посію з 33 тисяч, а то буду тримати під паром, до осені. Посію 23 тисячі гектарів пшениці. Не те, що невигідно, а неможливо. Селітра 39 тисяч тонна. Я з Росії 6 тисяч тонн безводного аміаку брав кожен рік. По 9 тисяч з доставкою з Тольятті в Бобровицю. Зараз ця тонна 59 тисяч, а селітра 39 тисяч. Мені треба 12 мільйонів доларів, щоб тільки закупити селітру під кукурудзу.
Тож яке бачення Олександра Поворознюка стосовно посівної та затрат?
Ну, дивіться, я чув таке, що він там хоче пари підтримувати, що він не хоче сіяти. Ну, знаєте, що сказати по цьому поводу, ну я навіть не знаю, герой України. І коли ми задають питання в нього на першому статку, які проблеми, да, там, ну, скільки людей погибає, скільки людей помирає, війна на вулиці, він каже, в мене одна проблема, що 30% статків я не добираю. Ну, це просто бридко, це чуть і все. Зараз не про статки йде мова, зараз треба робити все для того, щоб ми перемогли, а потім вже шукати, де ти статки потеряв і все остальне. І то, що він герой України, і він не хоче сіяти, бо щось там, ну, треба навіть убиток робити, але сіяти. Якщо ми не посіємо, буде дійсно голод в Україні.
У агрофірмі «П'ятихатській» і у всіх її корпорацій спостерігається стабільність, робочі місця збережено та всі посіви відбудуться вчасно.
Все хорошо, ми все сіємо, пшеницю всю купили 2000 тонн селітри, підкормили. Знаєте, в мене таке враження складається, що от хтось хоче цим всім, ну, от чогось відвлікти якось. От в мене питання, чого от багато до мене людей дзвонять і багато задають питання, от чого ціни ростуть у магазинах, чого дизпаливо росте. А в мене теж це питання, от чого дизпаливо на опті падає, а на заправках росте. Ну, це теж питання. Чого от я продаю всім, беріть гречку, беріть, ну, візьміть наші ціни. Ні, їм не вигідно, тому що вони привикли везде, щоб давати за кеш, щоб откат. Якщо ти в магазині хочеш продавати свою гречку, ти должен входну заплатити. Ну, це бридко. Тому я відкрив свої магазини, пожалуйста, вся Україна хай приїжджає по здешевлених цінах, покупає в нас в магазинах. Ну, взятки я давати точно нікому не буду.
От і все. Треба просто почати із себе. І ми починаємо із себе і робимо. Сіять, ми купили, да, селітру ми купили, знову ж таки, по селітрі вам наведу маленький приклад. От дивіться, як можна просто вбити економіку України на ровному місці. Да, це все за те, що у олігархів просто все в руках, заводи, фабрики, все в них в руках. От захотів він селітру зробити по 39, там, по 37, він зробив. А потім дивиться, вже март місяць, а її ж ніхто не купляє, тому що на це треба гроші. А ну, реально фермера зараз грошей ну немає, ну немає. Кредити, долг, зараз проценти 23 вже зробили. Якщо були там 11-13, зараз 23 робоча ставка по кредитам. От і, пожалуйста. До чого ми тоді далі йдемо? Ми йдемо до того, що він зробив селітру 29 чи 39, там 37, а потім дивиться, що вже март місяць селітри наробили, при всіх розкладах світа не було, газу не було, але все наробили. А тепер такий бубух, і вся селітра зробив 27. А трейдери, які понакупляли, щоб заробити на цьому, взяли максимум по 33,5. Просто це ж економіка України. Ось такий бубух. І все. От як можуть він зараз понакупляв, трейдер купив за 33,5, а продає зараз по 28, по 29. Йому ж треба, потім треба буде десь вкрасти з когось. Ну, от і вся проблема в цьому. Це вся наша проблема. Газ, світ. До цього ми дойдемо. А нехай війна закінчиться, до цього ми дойдемо. Якщо люди дійсно цього хочуть і люди це підтримують, повірте, прийдуть хлопці, вони зовсім по-іншому на це все подивляться. Ну не може так бути, що ти за свої гроші проложив газ і зараз за доставку по своїх же трубах платиш за газ. Ну не може такого бути. Ну не може. Я думаю, що зовсім все буде по-іншому. Я свято в це вірю, тому все роблю зараз одна ціль – перемогти рашистів, а далі будемо дивитися по ситуації. Ну от, якось так. А то, що говорять по голод, ну, в Україні голоду точно не буде, тому що ну, такі горе-фермери, які бояться ризикувати і не сіють, ну, я думаю, що дуже мало, і більше таких, які готові все робити, навіть позичати, в долг брати, але хліб треба вирощувати. Нас просто хлопці не зрозуміють, які сидять в окопах, це в кожного своя війна. Хто воює, а хто повинен людей кормити. Якщо ще ми зараз за це просто будемо сидіти, спустя зложимо таку ручки і нічого не будемо робити, от тоді точно буде і голод, і холод, і все остальне. Ми цього не допустимо. По крайній мірі, в області точно цього не буде.
З розумінням Олександр Поворознюк поставився і до пайовиків.
У нас, наоборот, цей рік, от як ніколи, я знаю, що людям тяжко, і ми взяли майже на деяких сільських радах удвоє підняли Орендні плати. Просто вдвоє. Я реально розумію, що якщо тоді я платив 66 мільйонів у податку платив, то зараз я буду платити ще більше, але це ж ті самі пенсії, ті самі соціальні захищеності, і це треба робити.
Підприємства рахують збитки, адже ціни на все зросли і у кілька разів. Тож яких втрат зазнає агрофірма?
Я думаю, що збитків не буде, а на нуль ми десь вийдемо. Ну, плюс-мінус. Якщо, ну, ви просто зрозумієте, якщо там збиток буде <coughs> в тисячах, а не в мільйонах, то це не збитки. На слідуючий год догонимо своє, то не проблема.
З впевненим поглядом у світле майбутнє кожен продовжує працювати на своєму місці.